Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося створювати ось таку фігурку з модульного орігамі. Вона одна з найпростіших і якраз для початківців така фігурка нам підійде. Нам з вами знадобиться 27 модулів того кольору, який у вас буде по контуру, та 25 тих, які ось будуть в центрі. Кольори підбираєте на ваш смак. Для початку починаємо роботу знизу. Перший ряд – це в нас один модуль. Другий ряд – це в нас два модулі, в моєму випадку блакитні. Мені потрібно вдягти їх на попередній ряд таким чином, щоб ось в мене одна кишенька лишилася вільною, та, яка дивиться назовні. З іншої сторони так само надягаю, і в мене ось зліва та справа кишеньки, вони порожні. Третій ряд в мене одна жовта та дві блакитних. Для зручності ось беру жовту і вдягаю її на дві сусідні ніжки різних модулів, модулі, які поряд. Я наче так от їх з'єдную між собою наступним рядом. І кожна ніжка йде в свою кишеньку. З'єднала. І ось на ці одинарні ніжки модулів вдягаю так само, як і попередньо, в одну кишеньку просовую, одна лишається вільною. Четвертий ряд – дві жовті та дві сині. Жовтими з'єдную один жовтий, один блакитний модуль. Блакитні вдягаю на бокові ось ці ніжки. П'ятий ряд в мене три жовтих, дві блакитних. Фіксую одну блакитну, одну жовту ніжку модулів попереднього ряду. Далі жовті на жовті вдягаю. І знову один жовтий, один блакитний. Зафіксувала. На бокові вдягаю по одному модулю, так, щоб зовнішні кишеньки були вільні.
Шостий ряд, 4 жовтих, 2 блакитних. Аналогічно починаю фіксувати блакитний та жовтий модуль. Далі дві сусідні ніжки попередніх жовтих модулів. Знову два жовтих модуля між собою фіксую. Та один жовтий та один блакитний. Зовні по одному модулю вдягаю. Сьомий ряд, 5 жовтих, 2 блакитних. Нанизую так само, як і попередні рядочки. Не крутіть в руках модулі, у вас ось прямий кут має дивитися вниз під час роботи. Восьмий ряд, мені потрібно 4 синіх та 4 жовтих. І тут давайте уважно. Я вдягаю один блакитний, два жовтих, тепер знову два блакитних, два жовтих, і на край один блакитний. У нас вийшло з вами таке чергування вже кольорів. Один блакитний, два жовтих, два блакитних, два жовтих, один блакитний. Для дев'ятого ряду нам потрібно 4 жовтих і 2 блакитних. Для цього я фіксую кутовий блакитний і жовтий між собою, поряд вдягаю ще один жовтий. Та блакитним фіксую ось жовтий і блакитний модуль попереднього ряду. У мене вийшов жовтий, жовтий, блакитний. З цього боку роблю так само. Жовтим фіксую ось ці два модулі. Знову вдягаю жовтий та блакитний. В мене цей ряд утворюється суто з 6 модулів. Жовтий, жовтий, блакитний, і тут жовтий, жовтий та блакитний. Десятий ряд, мені потрібно 2 жовтих і 4 блакитних. Блакитним модулем мені потрібно зафіксувати ось цю ніжку блакитного та ось цим жовтим їх з'єднати. Тепер вдягаю жовтий модуль І знову блакитний. З цього боку створюю так само. Блакитним модулем фіксую ось цю ніжку блакитного і жовтого модуля. Вони в нас виходять з різних рядів, тому треба для зручності може притримати і зафіксувати їх. Тепер вдягаю один жовтий модуль та один блакитний. 11-й ряд, в мене 4 блакитних. Мені треба з'єднати ось по ці дві ніжки з кожного ось краю. Фіксую одну ніжку попереднього ряду блакитного модуля та одну жовтого. І тут так само. З цього краю теж фіксую між собою блакитний і жовтий модуль. І знову блакитний і жовтий модуль. Ось таке серденько в нас з вами вийшло.